Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки й померли. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми тут в Харкові трошки такі отупілі, але в центральній Україні сьогодні багато людей собі знову згадає про те, що є війна, і про те, що можна загинути, от просто сьогодні. І це питання також змусить здати інше. Чи кожен з нас готовий до смерті? Чи кожен з нас готовий до того, щоб стати перед Богом? Чи кожен готовий стати на суд за свої справи і вчинки? В цьому контексті сьогодні є от прям дуже-дуже важливе слово. Це шостий розділ Євангелія від Йоана. І зверніть увагу на те, що говорить Ісус. Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу останнього дня. Я його воскрешу останнього дня. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Цей уривок дуже важливий в контексті того, що багато людей в нас живе приблизно в такому переконанні. Ну, я там нікого не вбив, я маю Бога в душі, там десь там молюся і типа все добре. Але Ісус говорить дещо зовсім інше. Він не говорить, що той, хто сидить вдома і має мене в серці, той має життя вічне. Він говорить, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Він не каже, що не будете там добрими людьми. Можна більш-менш доброю людиною бути і так. Але є різниця. Бути якось там добрим морально чи мати життя вічне. Тут треба зазначити таку річ. Якщо в 100 років тому, в час Радянського Союзу, коли не було можливості прийти до храму, бо був закритий, коли не було можливості для багатьох людей посповідатися і приймати святе причастя, в тих умовах той, хто хоча б молився вдома, попри всі загрози, це був знак віри. Я думаю, Господь про тих людей якось попіклувався, бо в них не було можливості. Якби була, вони б пішли, але не було. Хоча також є славний приклад того, як люди ті деякі храми, які були на Україні відкриті, там в Житомирі, чи в Хмельницькому, чи в Городку, чи в Маниківцях, що люди їхали з усіх сторін. Але там насправді це було важко. І там можна якось пояснити, але сьогодні, коли храмів відкритих багато, коли прийти до сповіді, до причастя, це реальна річ. От сьогодні нема витлумачення. Але, знаєте, ментальність, вона змінюється дуже повільно. І тому не будемо нікого осуджувати. Але варто закликати і 150 разів пояснювати, що слухайте, да, це класно, що там посвятили Пасху, що там вдома молитесь, але цього недостатньо. Бо Ісус говорить, що цього недостатньо. Та не Папа Римський, хоча Папа Римський теж про це говорить. Не там єпископ чи священник, які теж говорять. Ладно, їм не вірити. Ну ладно. Ісусові повірте. Ісус каже, моє тіло справжня пожива, моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені і я в ньому.
Тому, перше, дякуємо Богові за те, що можемо брати участь в святій літургії. То, що можемо приступати до святого причастя, до сповіді. І в нашій парафії ті, які зараз готуються потихоньку до того, щоб посповідатися, приступити до повних таїнств. І їх згадуємо. Але навколо є багато тих, які ще зовсім не дійшли. І це справа вічного спасіння. Я думаю, кожен із нас таких знає. І часом це дуже важка справа. Нехай Господь пошле вам Духа Святого, щоб ви зробили до них ще крок. Ну, не обов'язково мусять до католицької церкви йти. Хай йдуть до православної. Хай сповідаються, приймають причастя, але хай це буде. Бо без цього то нема на що надіятися на завтра. Без цього завтрашній ракетний обстріл поставить нас перед Богом або спитає, а чому? В тебе була можливість. Чому ти не прийшов? Я ж для тебе приходив під видом хліба і вина. Чому ти не прийшов? І багатьом людям буде складно відповісти на це питання. Ну, ще раз підкреслюю. Хай Господь дасть вам Духа Святого, що ви вашим близьким, знайомим, сусідам говорили про Ісуса. В мирні часи ще там якось так, але сьогодні кожен день може бути останнім. А тому прийти до Ісуса, посповідатися, прийняти святе причастя, немає нічого важливішого так насправді.